Сьогодні, дорогі брати і сестри, 12-й праздник Воздвиження Хреста Господня. Господь створив видимий і невидимий світ. Як вінець творіння Господь створив людину, яка була поставлена царем над всією твар'ю, над всім творінням. Але сталося так, що людина не зберегла вірності Богові і відступила від Бога, відвернулася від Божої любові. Людина згрішила, але Бог не відвернувся від людини. Господь сам приходить у світ, щоб звершити подвиг людського спасіння. Господь приймає на себе людську природу, щоб її освятити і спасти. Це спасіння Господь звершує дивним образом, розпинаючись на хресті, волею розпинаючись на хресті. Святі отці говорять, що Господь на хресті розірвав рукописання наших согрішень, звільнив нас від власті диявола. До розп'яття Спасителя на хресті хрест був знаряддям позорної смерті. Тобто на хресті розпинали самих лютих преступників, розбійників, злодіїв. І Господь, взявши на себе гріхи всього світу, сам захотів бути розп'ятим як самий останній преступник і злодій, щоб наше злодійство оправдати перед Богом, щоб нашу нечистоту освятити перед Богом. І з того часу хрест став знаряддям нашого спасіння. Свята Церква говорить про хрест дуже красиво, що хрест являється хранителем Вселенної. Хрест – красота церкви, хрест – царів держава, тобто сила, хрест – ангелів слава, а демонів язва. Коли Господь звершив подвиг спасіння, вознісся на небо, перші віка християнства, всі віруючі в Христа були жорстоко гонимі. Їх схоплювали, мучили, заставляли відрікатися від Христа і в кінці кінців вбивали самими різними способами лютої казні. 300 років лилася кров невинних християн, але, як сказав один богослов, що кров християнства, кров мучеників стала сіменем християнства. Тобто один умирав, проливав кров, а на його місце ставало 10. І так сталося, що через 3 століття Господь подарував християнській вірі свободу. Цар Константин Великий, імператор Римський, видав знаменитий Міланський едикт в 313 році, яким він прирівняв християнство до всіх інших релігій, <clears throat> які існували на той час у Римській імперії. <clears throat> І християнство почало бурно розвиватися, розповсюджуватися. Будувались монастирі, храми, люди вільно сповідували свою віру. І цариця Єлена, мати царя Константина, подумала, що треба знайти те знаряддя нашого спасіння, хрест Господній, на якому було звершено спасіння людського роду. І вона, вже будучи немолодою жінкою, вона збирається і їде в Палестину, щоб там знайти животворящий хрест. Вона взяла з собою слуг, взяла з собою священників, взяла з собою там всякі там дорогоцінності, і прийшли вони і почали розпитувати в Єрусалимі, може, хто знає, де знаходиться хрест Господній. Але ніхто нічого не відповідав, не знав. Може, знали, мовчали, а може, і не знали. Але якось так вони вийшли на, що один сказав, що це може знати отакий, такий-то чоловік, його звати Іуда. Він є сином одного із таких знаменитих пророків. І у них це передання усне зберігається в їхньому сімействі. І взяли цього Іуду, розпитали, і він розповів, що йому сказав його батько, а його батькові сказав його батько, а його тому батьку сказав той батько, щоб так по цій сімейній лінії, прямій, родственні, це передання було, що хрест І Спасителя, і двох розбійників, які були поруч розп'яті, вкинуті в одне місце. Така, там була, біля Голгофи була така розщелина. І ті хрести кинули в цю розщелину і засипали її сміттям. І сміттям, і всякими нечистотами, то була мусорна яма. І свята цариця Єлена пішла на те місце, знайшла його і почали розкопувати. Коли вона наняла працівників, робітників, вони це робили, вона дивилася за тим, як ця робота проходить. І коли вони почали вкопуватися в глибину того мусору, звідти таке злосмрадіє пішло, що люди не могли просто виносити фізично той, ну, запах. І вони кидали свої там знаряддя, що вони мали в руках, і бігли з тої ями, тому що не могли там знаходитись. Цариця Єлена собі зробила таке там якесь місце, де вона сиділа. І коли вони, ті працівники, ну, вже не могли робити, тікали, вона брала гроші і кидала їм. І вони знову брали монети, ті монети, і, ну, воодушевлялися, далі копали. Вони і знемагали, знову виходили з ями, вона знов кидала гроші. Вони знов брали гроші і копали. І так вони докопалися і знайшли три хрести. Обмили їх, але появилось питання, який із них належить Спасителю. І принесли, ну, не могли це розшифрувати, розгадати, принесли мертву людину і почали возлагати на хрести. Мертвеця положили на один хрест, він нічого не реагує, на другий так само, а на третій поклали його, він воскрес. І це було тим знаменем, яким Господь указав, що саме цей хрест був тим хрестом, на якому розп'явся Спаситель світу. Велика була радість, що знайшли це знамення перемоги життя над смертю. І ця звістка облетіла окружні там селення, люди почали сходитися, всі хотіли побачити цю велику святиню. Прийшли і священники місцеві, єпископи.
Для того, щоб дати можливість людям побачити святий хрест, єпископ Римський, Єрусалимський взяв священникам, підняв і почав піднімати хрест високо над головою і благословляти у чотири сторони. І це воздвиження Животворящого Хреста, яке було тоді звершено, воно продовжує звершуватися в церкві кожний праздник Святого Хреста. І вчора, хто був на вечірньому богослужінні, то бачили, як священники піднімають хрест високо, благословляють ним народ на чотири сторони. А це той звичай, який взяв свій початок відтоді, як був знайдений святий Животворящий Хрест. Ми сьогодні кланяємося Святому Хресту, який є джерелом великої благодаті. Перед Хрестом трепещуть демони, ті злі духи, які завжди шукають загибелі людини, які постійно воюють проти людини. І людина їх не бачить тілесними очами, але це духів, які впливають, вони діють іншим образом, через думки, через почуття. Вони впливають на людину і стараються людину відірвати від Бога. А відриваючи від Бога, вони роблять людину сином загибелі. Людина губить мир, ну, щастя, радість життя, вона губить все, коли на неї нападають демони. І саме велика сила, яка Богом дарована людині для перемоги над дияволом, це сила святого Животворящого Хреста. Блаженна та людина, яка носить на собі хрестик, це великий захист людини. І блаженна та людина, яка себе осіняє Святим Хрестом. Причому треба себе осіняти правильно, не так на косяк, а так лінію і перпендикулярну лінію, щоб був хрест. Тому що наскільки ми усердно робимо хрест, настільки та сила Христова до нас, ну, простирається. Ми хрестом прикрашаємо храми, каплиці, домівки свої, якісь місця, ну, особливі місця земних подій ми ставимо хрести.
Як символ перемоги життя над смертю, як символ нашого спасіння. Нехай Господь силою святого чесного животворящого Хреста укріпляє всіх нас у нашому житейському шествії, охороняє нас від нечистих демонських сил, від людей, які по своїй несвідомості слухають дьявола і борються проти нас. Нехай Господь силою свого чесного Хреста робить нас достойними вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.